Добрий день, друзі! Сьогодні у нас неймовірно смачне чаювання. Чаювання за принципом із лісу на стіл. Сьогодні ми чаюємо із чорницями, із суницями, із лісовими ягодами та ще й із лісовим чаєм. Як ми готуємо гілочки для чаю, для тривалого зберігання цього листя ягід для чаю на зиму? А ось так. Звичайно, у лісі нарвали ягід. Не просто ягід, а гілочок разом із листям. Ось таких гілочок, як у букеті. Поки чайок заварюється, ми покажемо, як ми сушимо ягідник на чай. Ось на таке сито, це посудина із електросушарки, ми поміщаємо гілочки разом із чорничками, із ягідками. Ось так. Сушимо ягідники в електросушарці при температурі п'ятдесят градусів приблизно п'ять-сім годин. Розмішуємо час від часу, перевертаємо гілочки. І ось уже ягідки і листя висушилося. Швидко час минув. Для зберігання листя з ягодами для, до чаю складаємо в стерильні скляні слоїчки. Ось так. Слоєчко закриваємо кришкою і так зберігаємо сухе листя з ягодами цілу зиму. Заварюємо цілющий магічний чай. Ось уже і наш чайок заварився. Відкриємо. Ах, як же ж він пахне! Будемо чаювати. Помішаємо, розмішаємо. Пахне лісом. Чайочок ще й гарячий.
Це соничка плаває червоненька, а чорна чорничка. Хай чуть остигне. Неймовірно смачний чай, а ще з печивом, а на печиві варення із чорниць. Це варення сира, яка не проходила теплової оброботки. Смакота. Печиво смачне із чорничною варенням. Чай пахне теж смачний, ще й з ягідками. М-м-м, гарячий, але вже дуже смачний. Друзі, сподобалось відео, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Та не забудьте підписатися на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.